Українське ж питання сьогодні на порядку денному засідання Ради міністрів закордонних справ країн ЄС. Що Брюссель чекає від Києва, чи задоволені там ходом реформ в Україні? А, кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов з нами на прямому зв'язку. А, Гришу, вітаю. Отже, що кажуть в Брюсселі про Україну?
Добрий вечір, Лідо. Щойно закінчилася прес-конференція верховного представника ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. Саме вона головувала на цьому засіданні, на якому зібралися міністри закордонних справ усіх країн Європейського Союзу. Не тільки про Україну говорили, говорили про ситуацію у Сирії, Іраку, загалом на Близькому Сході. А от щодо України головна тема для обговорення була така – реформи. Це боротьба з корупцією, реформа судової системи, децентралізація, бізнес-клімат і так далі. Ось що сказала з цього приводу сама Федеріка Могеріні.
Цього разу, можливо, вперше, ми концентрувалися не тільки і не стільки на виконанні Мінських угод, як на реформах всередині України, зокрема реформі судової влади, реформах сектору державного управління.
Фокус на українських реформах не означає завершення тиску на Росію, додала Могеріні. Вона окремо підкреслила, що українське питання залишається важливим для Європейського Союзу. В Брюсселі добре розуміють, в якій складній ситуації країна опинилася, і говорили сьогодні більше про те, чим Європа може допомогти Україні. У документі, який був на столі в дипломатів під час обговорення, був навіть заклик до країн ЄС мати більш активну присутність в Україні, причому не лише в Києві, але й йти в регіони з проектами, які відчують пересічні українці. Разом з тим, у тезах, що підготували дев'ять країн ЄС для сьогоднішніх дебатів, серед авторів Німеччина, Великобританія, Польща, зокрема, зазначалося, що українській владі слід активніше проводити реформи, в першу чергу у судовій системі та у питаннях боротьби з корупцією. Ще один коментар, він безпосередньо не стосується того, що обговорювали на Раді ЄС, але це дуже чутлива для України тема. Перед початком засідання єврокомісар з питань розширення Йоганнес Ган в інтерв'ю Радіо Свобода розказав, пропозиція про скасування віз від Єврокомісії може з'явитися вже у першому кварталі цього року. Але і візи євродипломати прив'язують до успіхів у реформах. Пряма мова.
There are still uh, commitments uh, being given by the by the president um, the prime minister uh, outstanding, but we expect that we uh, receive very soon a report, and then we will have.
Досі існують деякі зобов'язання від президента і від прем'єр-міністра, які ще треба виконати. Важливі, але ми очікуємо, що дуже скоро отримаємо звіт, дамо оцінку і у першому кварталі виступимо з пропозицією візової лібералізації.
За результатами засідання Ради ЄС не ухвалювалося жодних документів окремо по Україні. Однак, як заявив у розмові з Радіо Свобода міністр закордонних справ Словаччини, дискусія допоможе єврокомісарам, що опікуються українським питанням. Принаймні, єврокомісари тепер краще розуміють ситуацію і настрої в різних столицях Європейського, Європейського Союзу. Студія.
Григорій, дякую тобі. Григорій Жигалов з Брюсселя, де сьогодні говорили про реформи в Україні.